Друзі, всіх вітаємо вас у нас на каналі. У нас в продажу знову свіжопригнана машинка. Це в нас Golf Alltrack, 2017 модельний рік, 171 тисяча пробігу, 2 літра дизель на 184 кінські сили, шестиступенева коробка з мокрим щепленням DQ250, повний привід, звичайно, 4Motion через муфту Haldex виконаний. В білому кольорі такому симпатичному. 17 фольксвагенівські диски. Машинка в гарному стані по кузову, немає ніяких пошкоджень, царапин чи відколів. Все дуже адекватно. Модельний рік 17, 16 місяць, 16 рік, 11 місяць виготовлення. Майже нова літня резина 22-го року Nokiani. Ну, тут зараз видно не буде її. Всі чотири колеса, все одним комплектом. Максимальна фара, яка могла бути на той рік, це біксенонове адаптивне світло, бігає за кермом. Адаптивний круїз-контроль вже присутній тут. Також на Швецію є поширено електричний підігрів дефа. Це підігрів двигуна, і там є в салоні обігрівач, я його потім покажу. Всі вікна, все оригінал, все 16 рік. Також є в комплекті зимова резина на легкосплавних дисках оригінальних, теж 17-х. Зимова резина в прекрасному стані, ще теж сезонів багато можна їздити і не переживати стосовно резини. Вартість автомобіля 18 500 буде. Якщо когось цікавить така машинка, приїжджайте на огляд до нас. Підвищений кліренс 16,5 см приблизно, можливо 17, там залежить від резини, яка встановлена. Передній, задній парктронік є. Кришка ручна. Рік. Зараз покажу вам 16-й. Не фокусує. Оригінал. Бачили Volkswagen. Значить, тут у нас шторка оригінальна, коврик оригінальний, багажник присутній. Стан, як бачите, нічого не пошарпувало. Все досить гарно. Є 12 вольт в багажнику. Також тут є комплект компресор, піна, ключ. Стан ковроліну.
Є заглушки, точніше копачки на болти і домкрат з ключем. Ну і там комплект для заклейки. Аварійний знак, звичайно, без нього теж ніяк. Обвіз в цей пластиковий нічого не зацарапано, все в адекваті. Вона не запилена, не затонована, як бачите. Рейлінги зверху. Колодки задні і передні, все в адекваті, диски теж, гальма тут хороші, робити не потрібно. Значить, давайте подивимось, що у нас по салону. Салон Волтрека. Дверні карти вже з підсвіткою, тільки передні, правда, маю тут LED-підсвіточку таку. Ввечері її видно, вдень, на жаль, не продемонструю. Значить, сидіння тканина з алькантарою. Стан вам продемонструю. Також водійське. Є оцей обігрівач, про який я говорив, салон. Коли там підключених 220 є, то його можна вікнути, і салон цілу ніч буде грітись також. Електронний ручник, автохолд, 12 вольт тут також. Вибір режимів вже є Волтрека, парктронік задній, передній, старт-стоп присутній, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь передніх, CarPlay вже є в цій мультимедії, можна виводити його по машинці, як бачимо, ніяких помилок немає. App Connect маємо тут, а він активований. Підключаєте собі телефон і виводите його сюди. Також є два ключі. Зеркало вже безрамкове. Адаптивний круїз, як я вже говорив, стан керма. Воно не витерте абсолютно. 171 тисяча пробігу. Також є асистент розпізнавання зіткнення, тобто машинка сама гальмує, якщо ви не реагуєте і різко зближуєтесь з автомобілем наступним. Коврики є літо і є зима. Зараз тут вже зима стоїть. Зимові. Стан сидінь ззаду.
Підлокітник. І тут є люк для лиж та сноуборду. Давайте ще по сервісній історії продемонструю вам, яка тут ситуація. Отут для мультимедії SD-карточка та диск, плюс бардачок з охолодженням. Оригінальна сервісна книжка. Машина була на шведській комуні, так само як цей наш перший гольф, з тої ж самої комуни і цей гольф. Останній у нас сервіс на 158 тисяч. Це 9 місяць, 10 число, 21 рік. 158 тисяч. Сервіс по мастилам був. Перед тим на 133 тисячі зробили сервіс по маслу в коробці DSG. Ну і по мастилах в двигуні. І останній на Volkswagen сервіс це 106 тисяч, 107 можна сказати. Була в Халдексі заміна оливи, так що все обслужено. Також є сервісні протоколи всіх цих робіт, все тут є присутнє. Машина з прозорою історією. Відколів чи чогось такого по передній частині немає, абсолютно фари не є висічені. Все в адекватному стані, так само капот чи бампер. Друзі, ми знаходимось у Львові. Кого зацікавить такий автомобіль, приїжджайте до нас на тест-драйв, проїдетесь, зробите свої якісь висновки стосовно цієї машини. 171 тисяча рідного пробігу. Машина сервісована, нічого зараз абсолютно не треба робити, вкладати грошей не потрібно. Є вже всі документи для першої реєстрації, приїжджайте, договір купівлі-продажу на вас і ви перший власник в Україні. Так що всім гарного дня, до побачення.